Усім привіт! Рада, що ви знову зі мною. Ми продовжимо з вами працювати над нашим аватаром. В цьому уроці дізнаємось про два рендери та як створити сцену. По нашій звичці починаємо роботу зі створення папки, дамо їй назву Scene, тобто сцена. Створимо з вами сцену, додавши plane. Збільшую його і в Edit Mode обираємо одну грань і екструдуємо. Можемо відразу додати матеріал нашій сцені. Далі налаштуємо з вами світло і встановимо камеру. Спочатку додаємо камеру, як завжди, через Shift-A. Натискаємо 0, щоб побачити вид камери, як наша камера дивиться на сцену. Її положення ми налаштовуємо гарячою клавішою G і натискаючи назву координати X, Y, Z, наприклад, GY, GZ, GX. І ще один спосіб, як налаштувати вид камери. Відкриваємо вкладку справа View, Camera to View і ставимо галочку і далі працюємо мишкою. Коли налаштуєте вид камери, обов'язково вимкніть галочку. Далі я комбіную між собою ці способи налаштування камери, допрацьовуючи з хоткеями GY, GZ, GX. Попрацюємо зі світлом. Щоб налаштувати світло, нам потрібно перейти в режим рендеру. Є різні види освітлення, цього разу будемо використовувати Area. Додаємо через Shift-A Light Area. Ми можемо збільшувати розмір нашої лампи, а справа у вікні властивостей ми можемо також налаштовувати освітлення, наприклад, змінюючи потужність. Далі я роблю копію Area, тобто додаю таке саме освітлення, просто скопіювавши його, ставлю збоку і налаштовую розмір цієї лампи збоку від персонажа. Таким образом, ми можемо копіювати освітлення, замість того, щоб кожен раз додавати через Shift-A. Краще за все встановлювати декілька ламп з різних сторін, наприклад, зверху, по боках, трошки ззаду від персонажа. Завдяки гарному налаштуванню освітлення у вас буде об'ємна картинка, і від того, як ви налаштуєте освітлення, залежить, наскільки буде гарним ваш рендер, ваша фінальна фотографія або анімація. Ще я дивлюсь через камеру, вид камери, натиснувши 0, як виглядає освітлення.
У вікні з властивостями ще налаштовую колір освітлення. Наприклад, збоку я можу зробити більш холодним, спереду більш теплим. Нарешті ми дійшли з вами до рендеру. Нам треба з вами вирішити, в якому рендері ми будемо робити нашу фінальну фотографію нашого аватара. Відкриваємо вкладку з властивостями рендер і бачимо, що тут у нас є Render Engine, тобто движок рендеру. За замовчуванням у нас стоїть Eevee. Якщо просто і без складнощів пояснити, чим відрізняються між собою рендери, то рендер Eevee він працює швидше, швидше обробляє роботу і не затрачує дуже багато ресурсів нашого комп'ютера. Звичайно, є деякі недоліки цього рендеру, наприклад, нам може бути недостатньо фінального освітлення і реалістичності фотографії або анімації, і також цей рендер не працює з більш складними матеріалами. Але для нашої сьогоднішньої роботи нам достатньо буде рендеру Eevee, тому що в нас нема складного освітлення та складних матеріалів. Ще можна допрацювати, доналаштувати цей рендер. Ambient Occlusion – це для об'єму наших об'єктів. Motion Blur працює також зі світлом, освітленням. І Shadows налаштовують наші тіні від освітлення і від об'єктів. Вони, обираючи найбільшу якість, 4096, ми можемо зробити більш якісними наші тіні. Робимо з вами рендер, натискаємо рендер і зберігаємо його. Ваша робота в рендері Eevee готова. Тепер спробуємо попрацювати з рендером Cycles. Це дуже потужний і крутий рендер, двіжок, на якому можна зробити дуже реалістичні і якісні фотографії анімації. Наприклад, його використовують для рендеру інтер'єра, оточення, для складно освітлених об'єктів, приміщень. Ще в ньому можна використовувати різної складності матеріали. Це теж додає реалізму фінальному рендеру. Основне з налаштування цього рендеру в вкладці Рендер у нас є Samples. Тут встановлено за замовчуванням дуже велика кількість семплів, нам буде достатньо 250-300. Далі так само натискаємо рендер І трошки більше часу займе обробка нашої фотографії, а потім зберігаєте свій рендер. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку, в якому рендері вам більше подобається і чи взагалі ви бачите різницю в цих двох рендерах. Дякую, що були на цьому уроці. Залишайте свої відгуки і до наступного уроку.